Треба разом привітатись. Добрий день, добрий день. Дружно й весело сказати. Добрий день, добрий день. Діти, подивіться, хто завітав сьогодні до нас в гості. Так, це котик. Він дуже хоче мати друзів. Малята, давайте намалюємо котикові друзів. Але не просто так. Ми намалюємо їх нашими долоньками. Бо котики люблять, коли їх гладять долонькою. А зараз пропоную вам підготувати наші ручки до роботи. Зробити пальчикову гімнастику зі мною.
Ось прудка маленька мишка, біжить мишка вздовж доріжки. А за нею кіт іде. Де ж ти, сіро мишко, де? Мишка швидко утікає, кіт маленьку не спіймає.
Для малювання нам потрібно аркуш паперу, фарба сірого, червоного і чорного кольорів, стаканчик з водою, ватні палички та картопляний штамп.
Беремо долонь, опускаємо у сіру фарбу, притискаємо до аркушу паперу. Піднімаємо. А тепер ідемо мити ручки. А зараз ми з вами будемо малювати голівку для нашого котика. Для цього нам знадобиться картопляний штамп. Беремо картопляний штамп, опускаємо у фарбу і притискаємо до аркушу паперу. Ось так.
Піднімаємо. Подивіться, діти, яка краса! Тепер трішки потрібно почекати для того, щоб наша фарба висохла. А тепер будемо малювати нашому котику очі, носик і ротик. Для цього нам знадобляться ватні палички. Беремо ватну паличку, опускаємо у водичку, у чорну фарбу, притискаємо до аркушу папера і малюємо очі, носик. Тепер беремо ще одну паличку, опускаємо так само у водичку, у червону фарбу і малюємо ротик. При необхідності повторюємо.
Я дуже радію, що в мене з'явився друг. Дякую вам за допомогу.
Тепер ви, малята, спробуйте намалювати кошеня. З нетерпінням чекаю ваші малюнки у нашій групі. Прийшов час прощатися. До наступної зустрічі, малята!